Гра «Знайди зайвий предмет». Що тут зайве? Який предмет зайвий? А тут? Назви зайвий предмет. Порівняй предмети за розміром, довжиною, висотою та шириною. Яка лопата найбільша? Де найдовший огірок? Покажи найнижчу вазу. Де найвужчий ремінь? Хто з дітей в родині високий, а хто низький? Хто з членів родини найвищий? Знайди на малюнку, порівняй за розміром.